Добрий день, малята! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Виростаєм в квітнику, зацвітаєм на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пить, треба землю підпушить. Люди, діти, час не гайте, нас постійно доглядайте. Малята, а про що цей віршик? Так, про квіти. Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні квіти. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Вірно, осінніми. Подивіться, які гарні осінні квіти радують нас своєю красою. Можна дихнути чудовий, пахучий аромат. Роздивіться осінню цю клумбу і давайте я вам розповім про ці квіти. Це квітка жоржина із бульби проросла і вгору раз пішла. Виростає вище вище, щоб до сонця бути ближче. Квіти ці такі горді, пишні, полюбуйтеся їх красою. Вони ростуть там, де багато є сонця, і квітнуть вони до перших морозів. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Чорнобривці кожен рік зачаровує весь світ. Чорнобривці – це справжня краса осені. Люди садять їх біля будинків, у парках, на алеях. Клумба чорнобривців, подивіться, схожа на вогнище. Червоні, жовті та жовто-гарячі кольори у цих квітів. Наступна квітка – айстра. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, а кольори яскраві й дуже ніжні, і на ромашку схожі, деякі вони.
Квіточки у айстри круглі, мов сонечко. Вони бувають білі, рожеві, фіолетові. Щоб квіточки радували нас, їм потрібне сонечко, повітря, земля волога. А щоб клумба у наступному році була така красива, навесні потрібно висівати насіння, яке зібрали з сухих квітів. І так щороку біля наших будинків квітнуть ці клумби, які весною ми засаджуємо, і до пізньої осені ми любуємося і доглядаємо за ними. А зараз, малята, я пропоную вам пограти і квіти пригадати. Перед нами квіти соняшника, петунії, жоржини, майори та чорнобривці. Запам'ятали? А тепер уважно подивіться, якої квітки не стало. Так, це соняшник. А тепер жоржини, молодці. А тепер зникли чорнобривці, молодці. Добре квіти ви запам'ятали. Тепер ви можете за ними спостерігати на вулиці разом з батьками. До побачення, до нової зустрічі!